Ой.
Та таку, ходіть. Показуйте як.
Та тебе, то ж тебе треба показати. О, все.
Та, я тут не сильно люблю зніматися. Оп. Звідки починаємо?
Ну давай це, або сто, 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 з краю починай.
Так. Провіраємо. Один раз. А, отлично. Погнали. Ну, щоб, ну, дивитися, щоб там красиво було, да?
Я давай, ти красивий, ти все воно, йде воно. Пшикає хорошо. О, Монтана. Що, лоскоче, що?
Да.
Це я, хорошо, що я передивлявся ці бджоли, да? У мене все камінчик зверху стоїть.
Ага.
А він там стояв там на другому вулику. Я думав, е, ця, карніка.
Ого.
А я їх передивлявся, що зараз гнізда, скільки вони там накормили.
А, що тут?
А кажеться, тут ще, ще мечена ця карніка. Ну, білим не, зри, не зрізана мені. <laughs> То, то я взяв кирпичика, переклав сюди, а то я так думав, що там. То це там якраз хорошо цей розплод вийшов були, передивлявся, виходить, ці бджілки внизу і були з цим, з обрізаними крилами.
Самий раз.
Ну так. Да.
Все.
Ну де, то ці ще й яблучка в мене підросли. Це тут то подушилося бджоли багатенько. Попливла ця ж.
А, у мене теж було.
Сироп закис, бля, той, буде з обрізки. Бля. І воно.
А чого ти в нижню не хочеш?
Яка разниця, тут же ж удобніше мені.
Тут дві сім'ї. То ще сіє, молоденька. Десь матка там, бджоли, що мало їм. Тобі не холодно?
Е-е. На полі був, то було холодно.
Ну, ще й літали десь би. Тут бомбами. Тось карніка, де ти дарив, а то ж не.
Тут є?
Ні, то вона ж вилетіла була.
Тут є?
Є, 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 тут є. Ти що, думав, що немає?
О. Думав, нема.
Тут карніка з гнилим вуликом. Таке щось, як на дощ. Погода помінялася зовсім. Серед літа рамка була одна, вона з весни так було на піврамки.
Оце?
Да. А потім десь, я думаю, хоч подивлюся, що там вже там сокращати ті гнізда, бля.
Тут є?
Тут є, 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 є. Тут, тут, тут хазяєчку я забрав з вулика, там, де вона мене, ну, не роїлася, ну, три роки. Я, вони вивели.
До, це верне, блядь. Це хто ріже, батько?
Да.
О, та він приїхав надовго, блін.
А він же тут тиждень.
То що ж два дні назад, що Петя поїхав, три, носила молоко моя два дні назад чи три. Я вже місяць його немає.
Ні, ну приїхав.
А це цього два я не откачав. <laughs> Последній, цей синій повний, повний меду був, блядь, рамки позабирав. А всього то підкормлював, бо розплоду багато і таке. Ну, менше було. О, щось, щось воно в мене здвинулося, я нічого не робив.
Та батарейка просто розрядилась.
Ага.
Тут два, один.
Тут дві.
Бачите, що робиться. Але пройшло.
Не хочу. Я вже з десяток сімей, ну, на весну десь я їх, блядь, діну. Та й що, то ще зараз. О, а це що? Кормушка. Змело. Ледачий став.
Через верх супнуло, десь вниз пішло, блядь.
Воно завжди зверху швидко донизу доходить. А тут є щось?
Тут є.
Бач? А коли знизу, то зверху не сильно йде.
То давай верхній ліпи, не, не так будеш.
І вже тут
Що, тут нема. Тут нема.
О, нема взагалі?
Є, тут є. Тут було два отводок тут. Пішов. Трутовка то десь струсилося три бджоли, то я там забрав їх, давно жменя, жменя бджоли було.
Так, провіряємо. Хорошо.
З усіх, з усіх щелей поперло. Цю не треба, тут трутовка. Що ти?
Не хватить.
А?
Не хватить. Пару раз пробірав, пару раз те.
Ну то ти з запасом брав би, господи, скільки що його там. Жалко чого там.
Вже, мабуть, нема.
Миші були ось.
Все. Ну, давай вулика.
Що?
А туди на, на крайній.
Немає?
Все. Ну то нічого, там, там сильна сімейка. Там роїк вилітав, але вони на, наростили його.
Не хватило.
Ну, один. І так хорошо. Що.
Треба трошки промити тепер. Самогоночку вашу.
Сделаем.
Дуже багато.
Самогону.